О свята, праведна Анно, ти, що народила раніше віків передбачену Матір Божу, ти праматір всемилостивого і всещедрого Спасителя нашого, готовий захист і заступництво всіх, хто з вірою до тебе вдається. Ти душею на небесах біля престолу Божого перебуваєш, а на землі даною тобі благодаттю різні зцілення твориш. Тож поглянь милостиво, праведна Анно, на людей, що стоять і моляться перед святою іконою Твоєю і просять Твоєї допомоги. Простягни до Господа святі молитви Твої за нас, недостойних, і випроси нам відпущення гріхів наших, подати недужим зцілення, скорботним втіху, бідним швидку допомогу, дай плід утроби тим, хто закликає тебе, звільняючи їх від безплідності. Зглянься на молитви безплідних жінок і благочесно їх виконай. Прийми моління нас, грішних, свята Анно, і переміни печалі наші на радість, щоб за твоїми молитвами, отримавши благодать і милість, прославляли всіх благих, джерело і дароподателя Бога в Тройці святій славимого Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.